Нічого.
Кажи вже.
Кажу. Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу.
Верніть моє дитя назад.
Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі.
Бо я з цим не справляюсь. І вирізати не буду.
Та дай сказати, дай сказати, зараз об'ясню чого. Дякуємо вам, щиро дякуємо вам за ваші коментарі, підписки, лайки. Дякуємо, що зайшли до нас на стрім, цікавились нами, задавали вопроси, нам було дуже приємно.
Дякуємо за донати, бо банка побільшала.
Ну, дякуємо.
Майже, майже на десять тисяч.
О, дякуємо, дякуємо. Людина дуже вдячна вам, це допомога дуже велика.
Бо їй ці гроші треба будуть через чотири тижні в Києві. Буде знімати всі до копійки, будемо ще десь треба знайти десять тисяч.
Ну, хто його знає, де їх узяти, ці гроші, де вони беруться. Ну, а так ми займаємося уборкою гарбузів. Тут були ми з Льохою, з бабусею трохи зайнялися, звезли. Ну, тоді вітер був такий, що знімати не можна було. А сьогодні наш бабуся на роботі, Льоха теж на роботі. Пішов у садик. Вже в садику він самостоятельний, у нас взрослый пацан. Тепер он нервничає мама. Казала, пойду під забор подивлюсь, як там моє дитя.
Ага.
Ну, ми перший день з бабою собирались пойти подивитися, як там наше дитя.
Вам робити нічого, чи що?
Ну так відправила, забрала дитя, відправила, сама на роботу поїхала, а дитя в садику кинула.
Ну, дитя в садіку з присмотром. Так мені хоч те дитя нерви не тріпає, а це он стоїть.
Ага. А ти каже, ти що надо мною издеваешься? Я кажу, ну то ж мені Льоха мозги виносив. А тепер у мене трохи запасу назбиралось, <laughs> так я це... Ні, ну так кажу.
Заберіть оце дитя у садик, а мені мені <laughs> назад верніть.
Главно, главно каже, що це є. Будемо гарбузи завтра звозити, все нормально. Тут сьогодні питає.
Ми вчора про гарбузи навіть не говорили. Учора не говорили про машину, про морозилку, а про гарбузи ніхто не гаманів. Це було аж на прошлом тижні.
Ні, в понеділок, мабуть.
Мене дома не було.
Вечором була.
А вечором ми про морозилку теж знов говорили.
Ну ладно.
Ага.
Ладно. Ага.
Ага.
Ну, короче, сама ж сказала, в середу будемо звозити гарбузи.
Сижу сьогодні по-людськи утром питаю, який план сьогодні в тебе? Я тобі сьогодні треба?
Подожди, дай я тебе, дай я тебе сниму, <laughs> це щось таке вираження.
Так потому що достав уже.
Почти, почти не злеє морди. А чо ти, а чо так темно?
Треба так.
А, ну кажи.
По-людськи сьогодні утром питаю, я тобі сьогодні треба по роботі? Ти мені завжди треба. Кажу, скажи мені, пожалуйста, який сьогодні графік роботи, який план роботи? Я тобі треба, ти мені завжди треба.
Ну я то й казав правильно, а що не, а хто на старості год мені стакан води?
Хорошо, сіла робити свою роботу. Думаю, спеціально ж сяду робити таку, щоб можна було оторватися в будь-який момент. Приходить. Ей, пойду я гарбузи звозить. Кажу, тобі допомагати треба. Ну, а ти як думаєш? Я в кого утром питала?
Ти питала, що ти будеш робити? Я сказав, у мене ще гарбузи корові не кришені. Ну, я накришив.
М, молодець. От як з цією людиною можна щось планувати? Мало того, що сидиш, дивишся, коли тривога, так і ще оце от виділують.
Ага, тоді сорвалась і побігла. Я не рештовки ось на прицеп не взяв нічого.
А я же ще ж виновата, потому що вон чоботи не обув, рештовки не поставив, під'їхав неправильно, так це ж все я виновата, бо я що? На город вийшла.
Я правильно під'їхав, ти ба...
На город вийшла, сказав, гарбузи звозить треба.
Ти... ти...
Ну, звісно, треба. Вийшла на город гарбузи звозить, виновата. Оце от з цією людиною, і це ще вон на нас постійно жалується. Я виговорила.
О, слава Богу, що ти виговорила. Ну, я буду потихеньку казати, гаманіть. Покажи ось гарбузи, що кажу. Цікавили же ж, як садили гарбузи, які будуть у нас гарбузи. Це ось. Тут це не гною, не добрива, нічого. Тут у нас колись була картошка, тоді трохи кукурузи, ну, мабуть, годів чотири точно тут ми вже нічого не вдобряли. Ну, а в цьому році, бачу, гарбузів мало, вирішили посадити. Ну і дивіться, слава Богу, трохи є. Це виходить, там один, значить, раз, два, це, це третій вже. Отакий, ну, був з рештовкою, так більше, це вже третій з цієї латки, з десяти соток. Що можна миритися. Чого ж ти мені не сказала, щоб я ці був? Чоботи. Приперся, ще у тряпочних би ще прийшов би сюди.
Отак от.
У тапочках, у тряпочних, у тих яких. Ото ти є. Як?
О,
Балерини ото ходять у тих. Як їх? Ну як їх?
Валі, чешки.
Чешки?
Да.
О, в чешках. Кричать і кричать. Одна сьогодні кросовок задник заламувався, так накричала. Друга, друга просто сказав, що ти мені всю жизнь надо, так думає, за що їй таке наказання. Ой, Господи, Боже. Ой. Ось уже, дай Бог, скоро зима прийде. Заведу сто грам свої і буду з людьми.
Іди будеш мені спокою давати. Оля, що це таке? Оля, куди нажать? Оля, як отправ? Оля, як написав? Оля, це що таке?
Та ти покажись людям, що ти поза екраном. Покажись, як ти слюні плюєш.
Витерешся.
Це ж, це ж представляєш, начнуться праздники зимні.
От, блін.
Це ж ми ж в хаті з тобою вдвох будемо. Тікать треба.
Хе-хе.
Бігать зимою начнуть.
Дивися, ще така зима буде, що буде дрова возити на все, от як снігу не буде, так. Ну, чесно говоря, думали знімати, як вийде завтра друге, ну, наверное, завтра і друге знімемо. А сьогодні не брали мого телефона, Оля взяла свій телефон, тривога буде. Ну це давно вже не знімали відео на Олін телефон, то побачимо, на чиїм телефоні просмотрів більше буде.
А з чого все починалось?
З твого телефона.
Давай вже тут.
Вот туда ложи. Сейчас, подожди. Раз, два, три, четыре. Вот сюда.
Скільки градусів по довготі і по широті?
Вот так. Гарбузики. А що це за гарбуз? Хто знає, як цей гарбуз?
А це, мабуть, це ж сортовий мені давали.
Оце, оце як цей гарбуз називається? У нас його цим году доволі, оце такого, є чимало. І ви знаєте, що у його і зернята продовгуваті. Та не носи далеко, ось ложи. Чого ти носиш? Там осталось їх. Тут десь лопнуті будуть.
Це груша.
Та яка груша, то гарбуз.
По формі як груша.
А, що, гарбуза від груші не отличиш? Ми...
Село.
А, ну так дивись, що ти лопнутий кусочок. Сейчас задам вопрос на засипку нашим глядачам. Вони назбиралось трохи насіння. Думав його продати, но так ніхто не приїхав, не продав, там уже трохи миші покоцали. Так от, стукнула мені мисля в голову, а що якщо його змолоть разом із зерном свинням? Хто цим займається, посоветуйте, бо я то і хочу, і трошки рискую. Ну, як...
Ну ти ж гарбузи їм даєш.
Ну, гарбузи ж вибираю, там же ж доволі остається сонеш насіння цього. Вони ж їдять і нічого. Тим більше, що це ж і глистогонне, і все. Так от, от напишіть, що як воно. Це діло хороше, чи ну його.
Зерно дорогуще, як нам один писав, три тисячі свиней, десять тисяч тонн зерна. Господи. Що ж, що ж там кілограм зерна? Жменька така.
Деда, сейчас тривога буде.
Да?
Да. А потім будеш казати, що це мені самому.
Так що, так понятне дело.
Так не бігай, а давай.
Ну як не бігай, я ж, я ж хочу показати, розказати. А, а ти не бігай. Це, це теперішня молодежь оця все время неколи. Я по жи...
Скажи, що я виновата.
Я по жизни вообще не, не спішив ніколи. Куда ти ти? Ти туди.
Я даже промовчу туди.
Ні, ти скажи, спішив я по жизни чи ні? От скажи. Я не спішив, я вас подганяв.
На, ну, уточняй.
Так вони тепер так ганяють мене, що. Ну і що, да?
Я виросла на фразі «Давай бігом!» Що ти тормозиш, давай бігом?
То баба так казала.
І ти теж на ручнику все мене. Ти що, опять на ручнику?
Я таке мог про тебе сказати.
Дай гарбуза.
Ну.
Бо сам будеш.
Гамани, гамани, завтра будеш бетон мішати, я побачу, як ти будеш розбухати. Покажем, як вам наш бетон змило дощом. Ох. Бачиш, я ж казав, забув рештовку тобі. Так би з'їздили півтора раза по гарбузи, а так тепер придеться два рази їздити. Дивись, як за латкою покажи. Положила ось латку пулі собаці нашій другій. Це угледів, хоче достати. Барбос, дивись, Барбос, це вона лежить. Опа. Тільки то не тобі. То не тобі.
Ти свою вже з'їв. І ще мовчи.
От, от прикиньте, аби вона,
Подожди. Ну, пас.
аби вона мені в це рот не затикала, скільки б я вам ще інформації інтересної сказав.
А я це все виріжу.
На що? От
Потому що я телефон ставила, а ти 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 ти. А то ж вічно главное телефон отак от і говорять, а ти потім виріж його, щоб воно то не розмивало.
я
Нет би поставить телефон, не шевелить, а тоді гаманеть, ні.
і слова сказати не дають. Ти розвалить усе.
Безполезна собака, нікому не надо.
Сама безполезна собака.
Ні, це Льошина, вон. Його любима собака. Оля йому даже привозить гостинці спеціально з Чернігова за те, що він Льошу терпить. Ну ти будеш швидше, що ти ходиш є? Не, не кидай гарбузи, не кидай, вони, по...
Я не кидаю гарбузи.
вони погниють. Да сюди ложи, на що ти, все в кучу. Що їх сортувати буду.
Хто тебе знає? Яка в тебе мулька в цьому году?
Бу- було, було бзик такий. Колись, хай Оля розкаже, картошку садили по сортах, а копали в одну кучу викидали. А тоді сидив і ладно по сортах відбирали. Це в мене такий бзик був. Не торопись, ти стоїш там.
Ну я маленький забрать.
Ти стоїш там, стой.
Ти ж все одно мені його віддаси, щоб я одну.
Не дам, я сам туди односив.
Не кидай!
То молодий він сьогодні скришиться завтра. А ті будуть ще лежать трохи. Помниш один год у нас там же ж на тим городі, де ми рвемо гарбузи зараз. Тьфу, ну да, гарбузи. Була у нас картошка і була розора. Ну, щоб місто не пуставало, по розорі просто натикали дикунів. Помниш, що тут тенний?
Угу, ну то те не.
Короче, у тачку один еле влазив. Ото були гарбузи. Ну, як у цих треба штук п'ять. Подим, подимали, удвох подимали, а третій на прицеп штовхав. Одного гарбуза хватало двом коровам накришити волю. Кажу Олі, постав мені, подожди, постав мені, кажу, на телефон тривогу, що якщо що, так уже ж там у садик, якщо. Ні, вона тобі не надо. Я тобі позвоню. Ну я ж занимаюсь тут, а вчора ж все. Дзвонить мені бабуся. Там тривога. Перезвони Олі, Льоша, що з Льошею робить? Дзвоню Олі: Оля, а у нас тривога. Да, щас побачу.
Я телефон кожні десять минут проверяю. І якраз от десять минут не проверяла.
А на одинадцятій минуті <laughs> тривога, да?
Вставляєш?
Іди сюди.
Ой, який діловий.
Іди сюди. Видно нас? Ой. Ну, пройшов деякий час, трохи по роботі. Вже прийшов наш. Обідав у садику? Кажи.
Угу.
Ну що там, що, розкажи, як тобі в садику?
Нормально.
Ну, так ти розкажи на камеру, як блогер, розкажи, що в садику було.
Дід,
Що?
ти мене це так зацепився в це?
Ну,
Не те слово. Скажи, не вспів додому прийти, уже давай йому тут.
ну так що ти їв? Я ж розкажи, що там їв давав.
О, це у нас дід командир.
Я командир. Я бачу, як командир. У кого? Хто вимазаний, а хто чистий командир. Ей. Що ти вхватила?
Ого. Ну, от ти можеш не кундеть, ти ще ж не бачив, но вже кундить.
Що, аби не сказав, вже б гарбузу хватило.
Який?
Гарбузовий. От ти торопиш.
Просто подійшла постоять отут. І то не так.
Так ти чи постоять, чи помогти прийшла?
Заганяй.
Так, ну вже остатки добрали. Что получится.
Дядь,
Заложи на низ.
я вам поможу.
Поможи. Сейчас же отобрать надо. Иди тут сначала поможи, тоді там. Будешь подавать мне.
Допомагаєш.
Короче, тренда гарбузом.
Більшу ж половину зробиш.
Дід, дід, да ти не матюкайся.
А я и не матюкаю. Я вообще ніколи не матюкаю.
Не матюкайся.
Не, <laughs> я просто ясно изъясняюсь.
Мам, дивись!
Оу!
Так ти туди повернись, стань.
Ти мені руки не вимазувай.
Ох, ти помощник прийшов. Руки не вимазувати. Оце я казав вже, як почав ходити у садик, так облатикався. Ще осталось соплі пузирями з носа пускати.
Не надо сопель. Дайте хоч тиждень відходить.
А хай кабачок дід покатить.
Що, дід?
Хай кабачок покатить.
Та це гарбузи, а не кабачки, скільки тобі казати.
Не надо.
Слухай.
То що набивається, як капець.
Ага, нічого страшного.
А, так погниє, і що ж тоді з того? Ростили, ростили. І згноїть.
Та хай один згине.
На що?
Надо.
Угу.
Угу.
Вони і так погниють. Усіх не вспієш погодувати.
Угу.
Це такий, ну Льоша.
А ну, а ну дай.
Зараз упадеш, буде тобі віддай.
Не
Ну, ти куди під те скидаєш? Тут прицеп, воно йди туди. От аби ж ти раніше взяла, він би не впав.
Не торопи мене.
Не тороплю.
Торопи.
Дивись, бо як зашарашишся з гарбузом із прицепа.
загуби.
Короче, прийшов, нельзя й слова мені вже вставити. Бачиш, а ти... Не, главное, кажеш, скільки ти будеш... Пока він отсутствував, я трохи погомонів.
Понятно.
Є. Є, на, хай.
А мені що робити, ви вдвох говорите. Поки один отсутствує, говорить другий, другий приходить, починає.
Молодець. Є. На тобі пончик, ти
А тобі мовчать.
А мені двох слухай.
загубив.
А тобі мовчать.
От
Ну,
Ну, от так. Потихеньку. З помощью цього язика та і фейськи. Доробили ми таку роботу. Трошки менше у нас у тим дворі там все коровам, а там свиням. Такий урожай у нас получився гарбуза. Ну, можна сказати, непоганий, бо вже, вже місяці корови, свиней годуємо гарбузами. Так уже скільки з'їли. Так що, так що така у нас получилась трудова работа. Сейчас буду перецепляться, цеплять конные грабли, позгребать надо. Да. Досеять жито. Гарбузині я обираю конними граблями. Вони хорошо стягують, убирають, не треба ніякого ні культиватора, нічого. А так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося. Ждемо, попробуємо зняти заливку, на дворі вже завершити роботу. І будемо приступати до переборки картошки. Так, чекаємо наших наступних відео і бажаємо всім мирного неба.